Привітик всім! Сьогодні в перший раз я не буду нічого монтувати, я не буду нічого нарізати. Я просто проведу з вами це тренування разом, пропихчу разом з вами, тому що до цього я викладала відео, я їх суто записувала і викладала зі свого досвіду, але я не займалась, бо я треную в залі. Але мені здається, це дуже нечесно стосовно вас, і я гадаю, що ми маємо займатися разом. Тому починаємо. Я підготувала сьогодні для вас тренування без додаткового, е, без додаткових девайсів, типу там гантельки, резинки. Ми будемо просто працювати з власною вагою. Е, це буде колове тренування. Ми будемо виконувати першу, другу, третю, четверту вправу. Е, відпочивати і починати знову по колу. І таких у нас з вами буде три кола. Хотіла сказати два, <laughs> три кола. Окей, починаємо з вами. Я тут створила собі таку, такий простір невеличкий, ще трошечки довантажу, щоб було так більш естетично, але поки так. Починаємо з вами. Це буде вправа розігрів і вправа в сеті. Поїхали, ми з вами робимо таких тридцять повторень. десять, двадцять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. А я передумала, давайте ще. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поїхали з вами, лягаємо на підлогу і виконуємо вправу на прес і наверх. Що ми робимо? Я показую з віджиманнями, але зараз скажу, що робити, коли не вмієте віджиматися. Таке також буває, але ми з вами навчимося, все нормально. Поїхали. Ми з вами робимо сюди, сюди, до себе, до себе, віджались, встали. Якщо не можете віджиматися, лягаємо і встаємо. Поїхали ще раз. Раз, два, до себе, до себе, віджались, встали. Я ще я рахую вам, я поможу збитися. Поїхали. П'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Стали. Супер. Тепер з вами переходимо на вправу, на прес, на сідничку. Що ми виконуємо? Я візьму такий обтяжувач, а я набрехала вам трошки. Добре. Підготуйте, щоб з вами була маленька бутилочка два на п'ять, якщо у вас є, як в мене, млинець або невеличка гантелька один-два кілограми, то використовуємо її. Нормально склала собі план тренування і забула, що там буде обтяжувач. Але якщо у вас нічого немає, це не проблема робити зовсім без нього. Поїхали. Ми з вами робимо крок назад, ручки витягуємо вперед, сюди, вийшли, перестрибнули. На другу ніжку раз, два, перестрибнули. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, ух, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Якщо ви виконуєте без обтяжувача, то це виходить ось так. Раз, два, три, перестрибнули. Раз, два, перестрибнули. Коли стрибаєте, робіть це не занадто високо, тобто ви майже не змінюєте рівень і стрибаєте. Ось. Просто змінюємо ножки. Ось так. Не пригаємо, бо буде занадто велике навантаження на коліна і на ніжки. Супер, відпочиваємо вправі. Виконуємо вправу на жопку без обтяження. Ми з вами зігнули колінка і поїхали, робимо вниз. Тулуб повністю не піднімаємо. Присіли. Два, три, чотири, П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Ще. Таз, бачите, назад уходить. Колінка не виходить за носочок. Ми робимо це вдумчиво. Я збилась, це буде десять, напевно. десять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер! Завершили. Відпочиваємо. Дихаємо. Дихаємо. Фух, а я з вами поки поспілкуюсь, поки дихаємо. Пийте водичку, якщо вона вас потім не відволікає оце бухтання в животику. Пийте. Я не буду пити. Я вже напила зранку кави, бо в мене ритуал, я прокидаюсь, не робіть так, але це, <laughs> це моя звичка. Я п'ю каву на чент, тому я ще не снідала, бо не хотілося, щоб в мене шаурма тут підходила. Тому зараз ми відпрацюємо з вами тренування, видихнемо, наповнимось енергією і будемо продовжувати далі жити це життя чудове. Я не знаю, як ви, але в мене так працює, коли мені кепсько, я тренуюсь. Коли мені супер, я тренуюсь тільки з настроєм. Ну, позитивним, типу, позитивні фібри, розумієте? А я завжди тренуюсь, і це реально спасає будь-яку ситуацію. Тобто, якщо вам хуйово, ви просто вмикаєте музичку. До речі, ми зараз працюємо під музику моїх друзів. Вони створили канал з українською музикою, рок, поп, лофо, все таке. Я не дуже шарю в цих термінах, але і спокійна, і рок, і таке прям щось посереднє. Це грає їх плейліст. Тому, якщо вам подобається, заходимо і слухаємо. Якщо буде потрібно, пишіть мені в коментарях, я вам скину посиланнячко. <laughs> Поїхали, відпочили, я вже відновила дихання, при тому, що я балакала з вами. Я вже відновила дихання і поїхала з вами одразу виконувати другий Другий раунд. Я не буду балакати, бо в мене дуже така одишка, я буду просто рахувати. Поїхали п'ятдесят разів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят. Супер. Лягаємо. І поїхали. Раз. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. У! Жесть! Одинадцять. У, дівчата, я з вами. І... Опа! Опа! У, у, дванадцять. Є. Фу. Фу. Знаєте, мені здається, присідати з вісімдесят кілограм легше, тому що там три присіди і все. Що?
Хорошо.
<laughs> Так, контроль. Поїхали. Далі. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Руки відмовляють. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Є. Це було важко з вагою. Капець важко будете подихати. Фух. Поїхали, четверта вправа. Фух. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, ще трошки. П'ять. Фух. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. О! Десять. Є. Фу. Відпочиваємо. Відпочиваємо і помираємо. Фух. О. Є. Да, дівчатка, це вам не просто позаписувати відосики на п'ять хвилин. Це відпахати, звісно. Але це круто. Я систематизую вас, а ви систематизуєте мене. Тим паче, що в силовому тренінгу мені конче не вистачає саме кардіонавантажень, знаєте, таке на дихалку. Бо я, буду відверта з вами, я на дихалку взагалі не сильна, <clears throat> не сильна. Мені завжди важко. Тобто те, що там тягати ваги, там робити мало повторку, це ок. А там, де треба ось так попихтіть, то я працюю разом з вами. Прям всією душою і сердечком вам. Фух. Ой. Відпочиваємо. Краще ходити. А мені так хотіло промастити, хотілося промастити жопку, але краще ходити. Танцюємо. Пу.
Заряджаємося ще трошечки. У нас третій підхід з вами. Ми відпочиваємо ще. Фух, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. До речі, як це те, щоб проводити ще танцювальний треш? Хто не знав, я в минулому взагалі-то вчитель танців. Поїхали. Три, два, один. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Воу! Сім, вісім, дев'ять, сорок. У, це було п'ятдесят. Поїхали далі. Фух. Раз. Два. Три. У! Чотири. П'ять. Шість. Сім. Ух, сім. Подихаю. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Ух. Дванадцять. Фух, є бой. Є герл. Третя вправа. Дівчатка, зроблю її без ваги, щоб стидно не було, що я тут зараз гахну. Фух.
І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, ще, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Четверта вправа. Фух. Фух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять, десять. Дев'ять, пішов обратний отсчет. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є! Ми це зробили. Ми це зробили. Дівчата. Охуєнно. Будь бабой. Охуєнно. А зараз піду, наварю собі шаурми. Як сожру її. Правда, мені зараз нічого не хочеться. Дівчата, ставте реакцію на це відео, якщо вам сподобався такий формат. Якщо вам сподобалось займатися зі мною в реальному часі, ну, майже реальному. Але якщо вам подобається, що я пихчу разом з вами, ставте, будь ласка, реакції, і ми продовжимо.